Новобранців в Україні розподілятимуть між бойовими бригадами за новими принципами. Зокрема, вони з першого дня знатимуть, в якому підрозділі та під чиїм командуванням нестимуть службу, з ким будуть навчатися і підуть на завдання. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, метою такого розподілення є отримання кожною бойовою бригадою прогнозованої кількості нових бійців. Як це змінить наповненість бригади при нинішніх темпах мобілізації, будемо говорити далі. До нас вже долучається Данило Мельников, начальник відділення комунікацій третьої окремої штурмової бригади. Пане Данило, я вас вітаю. Дякую, що знайшли можливість та час долучитись до нашої розмови.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, якщо говорити про ось це нововведення, нове рішення і повернутися до того, що було до цього, в чому була проблема і чи справді ось така зміна розподілення бійців між бойовими бригадами може значно покращити ситуацію, зокрема на фронті?
Ну, знову ж таки, це про ситуацію загалом. Чому? Тому що е, уже декілька років, е, власне, Андрієм Білецьким і взагалі командуванням на той момент третьої окремої штурмової бригади було імплементовано дуже багато рішень саме, саме в цьому напрямку, щоб, щоб а, це був потік добровольців, і так воно, власне, і було, і продовжується. А б, це те, щоб люди дійсно знали, куди вони йдуть, тому що один з найстрашніших ворогів, скажімо так, для людини м- мобілізованої, це якраз невідомість, невідомість того, куди, що і як. А ще страшніше, це коли її е, нею, людиною, опановані навички протягом життя в різних сферах е, можуть бути не враховані, і замість того, щоб робити щось інноваційне, як часто у нас трапляється, що там та чи інша ініціатива, вона йде знизу, тобто людина просто з фахом, досвідом, якимось попереднім, помножує його на військові знання та і робить якусь інновацію у війську, яка йде все ж таки спочатку знизу, він репрезентує її, показує, і ми бачимо потім фантастичні результати. Тому ось це, та, це, скажімо так, те, що запропонував Павло Паліса, загалом це, ну, на мою особисту думку, це те, що мало вже відбутися доволі давно. Тобто логічний розподіл саме в першу чергу бойовим бригадам, ті, хто знаходяться на лінії зіткнення, знову ж таки, поповнення цих рядів, воно рядів бійців цих бойових бригад, воно якраз і зменшує ось цю кількість поранених, подальших втрат, тому що, ну, знову ж таки, коли ти стоїш на позиції і тобі приходиться її тримати одному, бо більше нікого нема, логічно, що ти наражаєш себе на набагато більшу небезпеку. Ну, просто ти не можеш не спати, та, і ти втрачаєш пильність часом і так далі. І це, звісно, що приводить до якихось небажаних е, наслідків. Проте, звісно, що ось таке стабільне поповнення з можливістю, це дає можливість і командирам, в тому числі, планувати подальші, подальші процеси. Тобто це одна така важлив, дуже важлива складова, яка дає можливість потім е, позитивно розвивати підрозділ, щоб він ставав ефективнішим, мав менше втрат. Тому я особисто я бачу в цій, скажімо так, бажанні, намаганні цієї реформи тільки позитивну сторону.
Пане Данило, поки повернемось до цієї теми через пару хвилин, зараз хочу запитати вас з приводу збору. Зараз на наших екранах ви можете побачити ку ар-код. Я так розумію, це збір для третього армійського корпусу. Якщо можна детальніше, на що зараз збираєте кошти?
Це, знову ж таки, наш саппорт і взагалом часто в нас так трапляється, що у нас є величезна кількість зборів, і так чи інакше вони всі про, здебільшого всі про засоби, які дають можливість ефективно нищити наших ворогів. Ми завжди пам'ятаємо і цінуємо про підтримку населення України, та які до сих пір, попри все, через декілька років розуміють, що це важливо, необхідно підтримувати бойові підрозділи. І знову ж таки, це так, це йде в дві сторони. На всіх наших ресурсах ми даємо можливість людям побачити, скажімо так, наслідки їх дотичності до цього. Тому прошу, да, принагідно долучатися до збору за ку ар-кодом та за посиланням.
Ну, ми неодноразово говоримо в наших ефірах, що ось ця і ранкова кава, і не тільки ранкова кава, і загалом кілька гривень, навіть якщо багато людей скинуться, не потрібно думати, що пару гривень недостатньо для того, аби закинути. Адже якщо ми разом і кожен по гривні скине, це вже буде більш значна сума, яка покращить нашим хлопцям та дівчатам роботу. Адже ми розуміємо, що зараз на фронті досить гаряче, і ми розуміємо, що особливо перед так званими мирними перемовинами зараз росіяни ще більше можуть посилювати свої атаки та тиск на наших українських військовослужбовців. Повертаючись до нашої теми з приводу розподілення між бригадами. Тобто, я правильно розумію, зараз згідно з цими нововведеннями військовослужбовець, який захоче служити, або мобілізований, він буде з самого початку розуміти, на яку він позицію йде ще до проходження курсу Б З В П. Я правильно розумію, чи це неправильне трактування?
Це знову ж таки, скажімо так, моє суб'єктивне коментування даної теми, бо, ну, об'єктив, <laughs> це не моя ініціатива. Та. В нашому випадку, в випадку третього армійського корпусу, наразі і дуже давним-давно до цього, власне, так і було. Тобто людина мала можливість обрати собі майбутній фах і потрапляти саме конкретно в підрозділ, в який вона хотіла за конкретною спеціалізацією. Але це в випадку добровольців. Знову ж таки, коли ми на тому чи іншому етапу, етапі отримуємо новоприбувших бійців, сержантським складом обов'язково робиться опитування, коли боєць потрапляє в підрозділ, хто чим займався в минулому. Чому? Тому що ми так чи інакше маємо все ще великий попит на мізки, на мізки у війську, і застосування цих мізків е, іноді, не іноді, а вже це стає, скажімо так, нормою, приносить е, саме дуже великі результати саме в організації певних, певних ланок управління. Тобто людина, яка дуже знається на сучасних та комп'ютерних технологіях, вона обов'язково має бути імплементована в подібні процеси, бо це те, що, скажімо так, забезпечить дуже важливі показники під час роботи його побратимів, з якими він проходив, умовно кажучи, Б З В П. І як і мізки, так і руки. Тобто фахівець, який вміє впоратися з великими автівками та ремонтом їх тощо, це теж спеціаліст на вагу золота, особливо в процесі розширення та третьої, третього армійського корпусу. Наразі це, звісно, що велика необхідність. Що стосується цієї системи, яку хочуть імплементувати, наскільки я розумію, що так, буде розроблений механізм, який в тому числі і мобілізованим, які опиняються в навчальних центрах, буде даватися можливість і розуміння, тобто ось цей ось ця, умовно кажучи, інтерв'ю та з бійцем буде проводитися до, щоб зрозуміти, який він має дійсно фах, і до чого має схильність, і це, знову ж таки, дасть можливість його вже направити, донаправити і дати розуміння, що він потрапить в таку бригаду. Людина, в свою чергу, може зробити, скажімо так, певний ресерч та зрозуміти, до кого він іде, на яку посаду, на яку спеціальність і так далі. Це підвищує в тому числі твоє, ну, скажімо так, так званий морально-психологічний стан, бо саме страшне – це невідоме.
Так, мені здається, що будемо сподіватися, що після цього нововведення, коли воно вже запрацює, бійці не будуть боятися йти і добровільно навіть йти, адже буде розуміння, ким вони будуть далі служити. Пане Данило, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Данило Мельников, начальник відділення комунікацій третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.